В Києві здійнявся скандал через будівництво церкви на Позняках. Місцеві жителі невдоволені тим, що десять років чиновники перед кожним вибором обіцяють, що на цій землі з'являться навчальні заклади, які так необхідні цьому мікрорайону. Однак зараз тут почали зводити одноповерховий дерев'яний храм. Однак ані школи, ані спортмайданчика, ані навіть приватного дитсадочка люди так і не дочекалися. А діти змушені гратися на паркінгу та ходити на навчання по різних частинах Дарницького району.
Колеги, для того, щоб зрозуміти, що відбувається в Києві, маємо подивитися, чи є взагалі стратегія розвитку Дарницького району, що там на вільних частинах мало би збудуватися, скільки нових шкіл побудувала нова влада. Я вам хочу вже сказати, що ноль нових шкіл за одинадцять років побудувала київська влада. Коли нема стратегії, вони хаотично намагаються щось десь влупити, не питаючи, не проводячи громадські слухання, не питаючи у вірян, яким, може, це місце також не підходить.